Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на вівторок, 11 лютого. У вівторок, 11 лютого, по всій території України опадів не очікується та триматиметься прохолодна погода з незначними коливаннями температури. А далі більш детально по областям. Вінницька область. Місцями сонячно, денна температура досягне мінус 2 градуси, нічна мінус 8 градусів. Волинська область. Хмарно з проясненнями. Вдень температура підніметься до мінус 2 градусів, вночі опуститься до мінус 8. Дніпропетровська область. Хмарно з проясненнями. Вдень очікується мінус 2, вночі до мінус 8 градусів. У Донецькій області буде досить сонячно. Денна температура близько мінус 3, вночі до мінус 11 градусів. Житомирська область хмарно з проясненнями. Вдень температура становитиме мінус 3, вночі мінус 8 градусів. Закарпатська область сонячно. Денна температура підніметься до плюс 3 градусів, вночі знизиться до мінус 6 градусів. Запорізька область сонячно з незначною хмарністю. Денна температура становитиме мінус 1, а вночі мінус 8 градусів. Івано-Франківська область сонячно протягом дня. Максимальна температура становитиме плюс 1 градус, мінімальна мінус 7 градусів. Київська область. Очікується хмарна погода з проясненнями. Денна температура становитиме мінус 3, нічна до мінус 7 градусів. Кіровоградська область. Місцями сонячно, вдень температура досягне мінус 2 градуси, вночі мінус 9 градусів. Луганська область. Низька хмарність протягом дня. Температура вдень становитиме мінус 6 градусів, вночі мінус 12. Львівська область. Прогнозується сонячна погода. Денна температура підніметься до плюс 2, вночі знизиться до мінус 8 градусів. Миколаївська область. Хмарна з проясненнями. Вдень температура становитиме 0 градусів, вночі мінус 6 градусів. Одеська область хмарна з проясненнями. Вдень температура підніметься до мінус 2 градусів, вночі опуститься до мінус 8 градусів. Полтавська область низька хмарність. Денна температура становитиме мінус 4 градуси, нічна мінус 9. Рівенська область хмарна з проясненнями. Вдень температура досягне мінус 2 градуси, вночі мінус 8 градусів. Сумська область низька хмарність. Денна температура становитиме мінус 3 градуси, вночі мінус 9. Тернопільська область сонячно. Денна температура досягне мінус 1 градусу, нічна мінус 7. Харківська область низька хмарність. Температура вдень становитиме мінус 3, вночі мінус 9 градусів.
Херсонська область хмарно з проясненнями. Вдень температура підніметься до плюс 1, вночі опуститься до мінус 6 градусів. Хмельницька область місцями сонячно, денна температура становитиме мінус 2 градуси, нічна – мінус 8 градусів. Черкаська область низька хмарність, денна температура становитиме мінус 3 градуси, нічна – мінус 6. Чернівецька область сонячно, денна температура досягне мінус 2 градуси, нічна – мінус 7 градусів. Чернігівська область хмарно з проясненнями, вдень температура досягне мінус 2 градуси, вночі опуститься до мінус 8. Автономна Республіка Крим. Очікується хмарна погода, вдень температура досягне мінус 3 градусів, вночі опуститься до мінус 8 градусів. Автономна Республіка Крим. Очікується хмарна погода, вдень температура досягне мінус 3 градуси, вночі опуститься до мінус 8. Отже, у вівторок по всій території України загальний температурний малюнок незмінний та морозна зима продовжують панувати в усіх куточках нашої країни. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!